Здрастуйте, геймери! І сьогодні ми зануримося у темряву лавкрафтовських мотивів в такій грі, як Still Wakes The Deep. А з вами Кишеньковий котик, а ви на каналі Хроніка Ігор. Поїхали! Я замітив, що десь 2020 року вмирання жанру хорорів стало різко помітною. Вже кожен день хто хоче міг створити свій власний хорор, хоч не завжди і поганий, але мінуси в тому, що вони зроблені всі по одній схемі. Так, розумію, може, візуально і атмосферно вони різні, але концепція ж лише одна. Більша частина з них не змогла налякати, а про подачу сюжета я взагалі мовчу. Серйозних хорорів я зможу лише назвати Amnesia The Bunker і The Outlast Trials, та й деякі ігри інди-ринку. І тут я, шукаючи, знаходжу спочатку в Game Pass гру Still Wakes The Deep. Ну, думаю, оцінки непогані, візуально красиво виглядає. Та й давно я не бачив ігор по лавкрафтовських мотивах. Ну, думаю, дам шанс. І не прогадав. Трохи про сюжет. Ми граємо за звичайного електрика Каза Маклірі. Я майже впевнений, що це алегорія на Макріді з Things, який втікає від проблем землі. Каз витів бійку з Ніком Білом, який написав заяву на нашого електрика. Не вирішивши кращого варіанта, він зі своїм кумом відправляється на нафтову бурову платформу. День і так не задався. Жінка написала лист, в якому натякає на розлучення, а тут ще викликають директору платформи. Ну що, каску на голову, а рукавички на ручки, і вже йдемо радувати нашого боса своїм лицем. Порозмовлявши з іншими колегами, отримавши свій мультиінструмент викрутка, піднімаємося на саму гору. Виявляється, що наш директор Макріді відправили листа землі про пригоди Каза. Тому, щоб не впсувати свою репутацію, Маклірі звільняють. Ну що ж, йдемо тоді до зони евакуації. Врятований колегами Каз прокидається і йде досліджувати станцію. Хто як не казав, але розробники все зробили дуже реалістично. Хоч бери і зрівнюй платформу з реальною і в грі. Геймплей доволі простий. Це просто симулятор ходіння, іноді з паркурними елементами, іноді QTE, які ставлені філігранно. Нескладні головоломки, там погаси вогонь з допомогою вогнегасника, там погладь те, там зроби те, там висунь то. Це опусти вниз. Але всю гру виручає лише атмосфера. Темні коридори, звуки рипіння металу, туман і шум океану. Все це створює ідеальну атмосферу для хорор-гри. Гравець постійно відчуває себе відрізаним від світу, а кожен крок на платформі супроводжується відчуттям, що десь поруч ховається невідома загроза. Це враження постійної ізоляції та небезпеки є ключовим елементом атмосфери гри, і воно тримає гравця у напрузі протягом усього ігрового процесу. У розумінні того, що ти і твої колеги закриті в залізній клітці, як ті птахи для видовищ.
А ось і наша відповідь на питання, чому стався вибух. Якось не знаю, біомаса якась, яка із часом розростається по всій станції, як гніздо. Але біомаса не атакує фізично при контакті, вона якось впливає на свідомість і викликає різні спогади. А потім приростає к людині, і з нею з часом стає монстром. Але все ще в свідомості, і може розмовляти з нами, і просить про допомогу, але ми не можемо нічим їм допомогти. Гра добре контрастує між світлою поверхнею і темним інженерним відсіком, в якому потрібно буде спускатися не раз. Графіка, моя повага Unreal Engine, добре доповнює атмосферу, і картинка приємна і виглядає вражаюче. Оточення виглядає природно, від ржавих труб до брудних стін, усе виглядає автентично і підсилює загальну атмосферу гри. Деталі середовища, як от потоки води чи падаючі уламки, додають реалістичності та посилюють відчуття небезпеки на платформи. Тільки вімкніть блік під час руху, сразу стане легше. Особливу увагу варто приділити анімаціям і освітленню. Світло і тіні відіграють велику роль у створенні атмосфери напруги. Освітлення міняється в залежності від ситуації, що робить кожен момент у грі непередбачуваним. Туман, що постійно огортає платформу, також використовується для створення відчуття тривоги, оскільки ніколи не знає, що може ховатися в його глибині. Окремо варто відзначити дизайн монстрів і інших небезпек, з яким стискається гравець. Вони виконані з урахуванням лавкрафтовських традицій, де основний страх виникає не від вигляд істоти, а від її невідомості. Монстри з'являються нечасто, але їхня присутність відчувається через різні натяки, звуки, тіні, відблиски світла. Чого коштує один наш директор, який все ще хоче нас звільнити. Ця тактика дозволяє розробникам не просто лякати гравців візуально, але й створювати глибоке психологічне напруження. Озвучення на висоті, як для інді-компанії. Не міг не сказати, що шотландський акцент приємніше і зрозуміліше за звичайну англійську. Саундтрек не дуже вражає, хоч титри можуть вбити на повал. Найкращий саундтрек для кінця історії, я вважаю. Отже, Still Wakes The Deep – це гра, яка може захопити вас своєю атмосферою, графікою та цікавим сюжетом, якщо ви прихильник жанру хорор або любите занурюватися в ігри, де акцент робиться на психологічний жах і постійну тривогу. Ця гра точно для вас. Вона не просто лякає монстрами, але й створює глибокий психологічний страх через атмосферу та звуковий дизайн. Гра пропонує унікальний досвід виживання на ізольованій нафтовій платформі посеред океану, де кожен звук, кожен рух може означати щось страшне. Сюжет поступово розкривається, і гравець залишається з великою кількістю питань, що тільки підсилює бажання продовжити гру.
Однак для тих, хто шукає динамічніший геймплей або більш відкритий світ, гра може здатися занадто простою. Лінійність геймплею та порівняно коротка тривалість можуть не сподобатися гравцям, які очікують більшого виклику. Загалом Still Wakes The Deep – це вражаючий проєкт, який показує, що студія The Chinese Room продовжує зберігати свій унікальний стиль та здатність створювати захопливі психологічні хорори, як в Amnesia: A Machine for Pigs. Гра варта вашої уваги, якщо ви шукаєте щось атмосферне та емоційно насичене. Тож, чи варто гра вашого часу? Відповідь залежить від того, що саме ви шукаєте у відеоіграх. Якщо вам подобається напруга, психологічний тиск і цікаві історії, Still Wakes The Deep може стати для вас новим фаворитом. Але все-таки краще по знижці. А я дякую тим, хто додивився відео, поставив вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і підписався на канал, щоб не пропускати інших відео. Рекомендуйте, які ігри ще можна розібрати. І я, як новачок в сфері YouTube, буду дуже радий вашій критиці. І ще одне. Спокійної ночі.